Товариство, доброго здоров'я! Канал Будні Свиновода на зв'язку. Друзі, черговий робочий день на нашому господарстві. Дуже вдячний, що перейшли до цього відео. Обов'язково залишайтеся разом з нами. Обговоримо сьогодні важливі теми у галузі свинарства, друзі. Разом з тим, хто бажає, як і ми, потихеньку, маленькими кроками, але розвиватися у своїй улюбленій галузі, галузі свинарства. Підписуйтесь, будь ласка, на наш YouTube канал, підтримайте, будь ласка, нас вподобаєчкою. Для нас це дуже-дуже важливо, ну і надає нам сил, наснаги і мотивації рухатися тільки і тільки вперед. Отаке от у нас кіно відбувається. Одна із наших мамульок стоя почала роздавати молочко. Разом з тим, друзі, сьогодні у нас на календарі неділя. Ну а щонеділі ми разом з вами обговорюємо дуже важливу і дуже актуальну тему, якщо ми говоримо про галузь свинарства. Обговорюємо, друзі, ціни і попит на маленьких поросяток відповідно до тих регіонів, в яких ми всі працюємо. Я, в свою чергу, розповідаю в найменших подробицях, що відбувається із цінами і із попитом на маленьких поросят у нашому регіоні, а це Сумська область і Конотопський район. Ну а від вас, наші дорогі глядачі, прошу, щоб ви перейшли у коментарі, написали район, в якому живете і працюєте ви. Ну, якщо хтось володіє інформацією з приводу того, беруть зараз поросяток у ваших регіонах чи не беруть, ціни на маленьких поросяток, переходьте, залишайте інформацію в коментарях. Як мені безпосередньо буде дуже-дуже цікаво подивитися і проаналізувати, що відбувається у нас на сьогоднішній день у нашій улюбленій галузі, ну і безпосередньо у куплі-продажі поросяток, так і люди, які будуть дивитися це відео, матимуть повне уявлення того, що відбувається на сьогоднішній день. Отже, товариство, що стосується у нас цін на поросят, то глобально, напевно, місяці із два уже ситуація, можна так сказати, докорінно не змінюється, і ціни у нас коливаються, якщо ми говоримо про базар на рівні від півтори тисячі десь до двох, двох з половиною тисяч гривень. Якщо ж мова йде про, ну, людей, які стараються реалізовувати з дому поросяток, то тут ситуація у нас складається таким чином. Багато із хлопцями спілкуюся, із своїми колегами, то тут ситуація складається таким чином, що відпускають поросяток в середньому від двох до двох з половиною тисяч гривень за голову. Якщо мова йде про ринки, зараз значно-значно поменшало поросяток на ринках, тому що буквально ті ж самі півтора місяці, місяць-півтора тому назад поросят було, можна так сказати, валом. Зараз їх значно-значно менше, але і покупця не надто побільшало. Знову ж таки, постійні клієнти, які беруть поросяток для себе по одному, по двоє, по троє, телефонують, замовляють і цікавляться. Якщо мова йде про е, оптових покупців, хлопців, які займаються відгодівлею. Е, ну, певна пауза, певне вичікування того, що буде далі. В принципі, ще можна так сказати, доволі рано робити якісь висновки. Я думаю, ближче туди до вересня, жовтня ситуація буде показувати, куди і як ми рухаємося. Тому що зазвичай оце, е, ну, літні місяці, вони, можна так сказати, штупорні, абсолютно ніяких рухів не відбувається. Жара, е, ну і якби ряд негативних факторів, які впливають на те, що поросяток купують значно-значно менше. Як то кажуть, осінь покаже, куди ми будемо двигатися, але тим не менше потихеньку, потихеньку, як то кажуть, лід трогається із мертвого місця. І вчора разом з вами обговорювали ціни на живу вагу трішечки-трішечки, але поступово вона починає зростати. Разом з тим, я думаю, що ситуація буде трішечки покращуватися якраз от на ринку куплі-продажі поросяток, але тим не менше, друзі, з великим нетерпінням від вас очікую інформації на те, по чому у ваших регіонах купують і продають поросяток. Пишіть, будь ласка, якою є активність у ваших регіонах. Ну і якраз от за допомогою вас повністю сформуємо картину того, що безпосередньо відбувається на ринку куплі-продажі маленьких поросяток в нашій Україні.